Добрий день, шановне панство. Ось реалії нашого життя, повітряна тривога. І що ми маємо? Вчора страшний, ну страшний, не страшний, прийшов град. Я хотів вам похвалитися своїми буряками, а так як град їх побив, то вже й нема дуже чим хвалитися. Дивіться, як побиті е, того. Е, Буряки, гичка буряків. Не знаю. Ну, я думаю, е, що буряк відживе помаленьку. Місцями понасаджував навіть буряк, бо дивіться, не дуже-дуже добре посходив. Е, треба ще пересікти раз, я вже два рази його сік. Ну, ось такі реалії з нашим буряком. Дивлюся на картоплю. Картопля вже починає викидати цвіт. І на картоплі місцями я проходжу, тут вже є жуки. Так що теж дивіться за картоплею. Ось такий нещасний город у нас. Страшний, побитий градом. Ну, буряки зовсім, дивіться, наполовину листя, то й більше знищив град. Граду було досить-досить багато. Земля наполовину була біла. І ось бачите, повітряна тривога. Нічого дивного нема, такі реалії нашого життя.